Привіт! Мене звати Саєвич Ліза, я вас вітаю на уроці з природознавства. Тема уроку – рухи Землі, пори року. Пригадайте, яка внутрішня будова Землі? Земля складається з трьох складових: зовнішнього шару земної кори, середньої частини мантії та внутрішньої ядра. А як називається її маленька копія? Зменшена в мільйони разів копія земної кулі – глобус. Наша планета не ідеально кругла, вона дещо сплющена з полюсів. Полюс – це уявна точка, в якій земна вісь перетинається з земною поверхнею. Верхній полюс – північний, нижній – південний. На рівновіддалених відстанях від обох полюсів проходить екватор, що ділить Землю на північну та південну півкулі. Також ми згадували і про те, що Земля обертається. На цьому сьогодні і зосередимося. Наша планета не зупиняється ні на мить. Вона обертається постійно та без жодної зупинки завдяки інерції, якої Земля набула, коли утворилася від зіштовхнення космічних частинок та пилу. Земля рухається одночасно в двох напрямах – навколо своєї осі та навколо Сонця. Цікаво, що ми зовсім не відчуваємо, як безупинно обертаємось в космосі разом із планетою. Оберт навколо своєї осі Земля здійснює за 24 години, хоча, якщо бути точнішими, то за 23 години 56 хвилин та 4 секунди. Ми ж округлюємо це значення для зручності. Як назвати цей час одним словом? Такий час, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі, називаємо доба. Якщо спостерігати за цим із Землі, за добу для людей сонце встає з одного боку небосхилу, його називаємо сходом, та заходить на іншому заході. Як називається час від сходу до заходу сонця? День. А інша частина доби – ніч. Але якщо за цим спостерігати з космосу, то протягом доби Земля повертається різними боками своєї сфери до Сонця.
Та частина сфери, яка є освітленою, проживає земний день, а частина, що у темряві – ніч. До речі, хоч ми і бачимо, що сонце встає на сході та сідає на заході, сама Земля обертається проти годинникової стрілки. Детальніше поглянути на цей процес можна за допомогою телурія. Телурій – це такий пристрій, що допомагає продемонструвати рух Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Погляньте, Земля обертається, виставляючи певну частину сфери ближче до Сонця. Ця частина Землі наразі проживає день, а інша – ніч. Внаслідок таких добових обертань люди мають свої життєві ритми, а з ними тварини й рослини. Всі представники природи так чи інакше залежать від зміни дня і ночі. Хтось прокидається вночі та виходить на полювання, нічні хижаки, як сови, наприклад. А хтось розпускається вранці за сонячним годинником, наприклад, квіти. Крім того, Земля обертається і навколо Сонця, рухаючись зі швидкістю 30 км за секунду, а це втричі швидше, ніж злітає ракета. Пам'ятаєте, що таке орбіти? Це уявні доріжки, за якими обертаються планети навколо Сонця, кожна на своїй. Земля робить повний оберт навколо Сонця за 365 днів. Хоча, якщо бути точними, то за 365 днів 5 годин 48 хвилин та 46 секунд. Але куди діваються 6 годин щороку, якщо у році лише 365 днів? Трохи більше 2000 років тому Гай Юлій Цезар вів календар, розроблений римськими астрономами. Рік складався з 365 днів, але для того, щоб дібрати втрачені 6 годин, кожен четвертий рік додавали ще одну добу. Чи знаєте ви, як називається рік, що триває на одну добу довше? Такий рік називається високосним. Він триває 366 днів. 2020 рік, до речі, саме такий. Отже, Земля обертається навколо Сонця і навколо своєї осі одночасно. Пам'ятаєте, що влітку світлові дні здаються довгими, а взимку дуже короткими. У чому ж секрет? А вся справа в тому, що вісь нашої планети нахилена. Які наслідки це має?
Протягом певного часу одна із земних півкуль отримує більше сонячного світла через нахилене положення вісі. Тоді на цій півкулі теплий сезон. У той самий час інша півкуля отримує менше сонячного світла. Там холодний сезон. Ми живемо з вами у північній півкулі. З червня по липень наша півкуля дуже добре освітлюється та обігрівається сонцем. Саме тому в нас літо. В цей час, як на південну півкулю, сонячні промені падають під іншим кутом. Тепла менше – зима. А це означає, що коли ви насолоджуєтесь літніми канікулами, ваші однолітки із Бразилії з червня по серпень вдягаються тепліше, щоб пережити зиму. І навпаки, коли на новорічні свята ми ліпимо сніжки, австралійський Санта в цей час одягає шорти і прямує серфити на пляж. Хоча і в них, і в нас у цей час січень. Отже, Земля обертається навколо Сонця та навколо себе з вісю, нахиленою під кутом 23,5 градусів. Тому відбувається зміна сезонів. Подивимося на це все ще раз за допомогою телурія. Ось наша Земля, вона обертається навколо Сонця. Зверніть увагу на полюси. В різний час північний та південний полюси можуть краще обігріватися сонячними променями. Період обертання Землі навколо Сонця приблизно 365 діб. І як ми вже дослідили, сонячні промені в цей час падають на Землю нерівномірно, в різних точках під різним кутом. Але що відбувається на екваторі? Чи змінюються там сезони? На екватор, як ви бачите, завжди потрапляє найбільша кількість сонячних променів майже під прямим кутом. Промені освітлюють цю ділянку дуже інтенсивно. На екваторі протягом року майже не змінюється температура. Вище до полюсів сонячні промені на поверхню Землі падають під кутом. Інколи більш розсіяно, а інколи й навпаки. Один раз на рік в кожній півкулі настає найдовший день, коли сонце піднімається найвище над горизонтом. У цей же час іншій півкулі триває найдовша ніч у році, а через півроку навпаки. Ці дні називаються днями сонцестояння. Літнє сонцестояння відбувається 21 або 20 червня. Тоді світловий день найдовший, а ніч найкоротша. Зимове сонцестояння 21 або 22 грудня. Тут навпаки. Це дата, коли ніч у році найдовша, а день найкоротший.
А двічі на рік день триває рівно стільки ж, скільки і ніч. Вони так і називаються – дні рівнодення. Осіннє рівнодення настає 22 або 23 вересня, а весняне – 20 або 21 березня. А тепер поглянемо на полюси. Рухаючись навколо Сонця, один з полюсів у певний час знаходиться цілковито у тіні, а інший освітлений. Тут полярна ніч, а тут полярний день. На полюсі та в приполярних районах, куди через нахил осі Землі сонячні промені майже не потрапляють, настає полярна ніч. У той самий час на протилежній півкулі полярний день. Сонце майже не ховається за горизонт і практично цілодобово освітлює місцевість. Полярні дні і полярні ночі можуть тривати від однієї доби до 6 місяців в залежності від широти. Отже, сьогодні ми з вами говорили про обертання Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Земля обертається під нахилом навколо своєї осі приблизно за 24 години. Цей період називаємо добою. Також Земля рухається по орбіті навколо Сонця і проходить увесь шлях за 365 діб, 5 годин, 48 хвилин, 46 секунд. Цей період називаємо роком. Протягом року сонячні промені падають на земну поверхню нерівномірно. Через це відбувається зміна сезонів. Дні, коли одна з півкуль, обернена до сонця, освітлюється найбільше, а інша найменше, і навпаки, це дні сонцестояння. А ось рівнодення – це 2 дні в році, коли обидві півкулі освітлені однаково. Тривалість дня і ночі в обох півкулях однакова. Також розглянули явища полярної ночі та полярного дня. А як називався прилад, який ми використовували? Краще все це роздивитися нам допомагав телурій. Окрім того, як рухається наша Земля навколо Сонця, не менш цікаво і те, як рухається місяць навколо Землі. Але про це говоритимемо наступного заняття. Дякую вам за урок. До зустрічі!